Всім доброго дня. Починаю викопку ведмежого горіха. Трьохрічка. Є в мене відео, як я садив 3 роки назад в цей короб. Довжина так короба десь метрів 7, ширина метр. Ось садилось пророщеним вже горіхом ведмежим, стратифікованим. Тут десь приблизно до 1000 штук в такому коробі. От. Виросло у нас за 3 роки отака якість бомбічна. 2 метри вище. Ну, є різної якості, якщо чесно, отак. Тому що це загущена посадка і воно якби один одного пре. Тянеться все до світла. От. Якість така горішка. Копаємо. Так, буду пересаджувати вже в контейнери. Так, що в мене лишиться? У мене трошки його. Ну, лишиться більшість другої якості, тобто тонший отакий лишиться. Кого цікаво, то можу поділитися. Може, щось і лишиться із цієї, з такої, з грубої якості, тому що зараз покажу, буду садити в такі контейнери. От. Самодільні контейнери з геотекстиля 15 літрів. От такий контейнер мені виходить десь 3,50. Ну, грубо говоря, до 5 гривень, от, якщо нього самому шити. Це зимою робилося все. І геотекстиль такий, він стелиться під, щоб не росло бур'ян на басейни. Він є різної плотності. От. Далі буде садитися це все ведмежий сюди. От, потім зараз покажу сам ведмежий який. От, якщо бачите, є різний. Ось таке коріння трьохрічне. Це трьохрічка. Є от такі велетні. Що тут? А, тут навіть без кори. Оце, да, без кори попався. От. Є різної якості. От, якщо бачите. От, то при такій посадці добре копати, лишається це всі мікроволоски. Вони всі, якщо бачите, вони всі лишаються. От, якщо бачите корневу.
От, якщо видно так, зараз ще отут. Навіть оцей самий довгий корінь теж лишається, він не так. Там нанизу застелена сітка така, щоб воно якби типу не давало ньому далі рости, ну, але він все одно проростав. Так що буде під реалізацію трошки ведмежого. Кому потрібно, там у мене є люди, що замовляли. Вишлем. Кому потрібно, то ще є. От. От такий красень вирос. Більше 2 метрів. Тут можна щеплення робити і на метр 50. От, трьохрічка. Якось так, друзі.